Ти коли-небудь чув історії про літаки, які можуть злітати прямо з автомагістралі чи залишатися невидимими для найпотужніших радарів? Уяви собі винищувач, який не лише готовий до сучасних викликів, але й уже сьогодні працює на рівні майбутніх технологій. Мова йде про шведський J A S тридцять дев'ять Gripen E, найновіший винищувач, що втілює у собі революційні технології. Ця революційна система є причиною того, що ми більше не говоримо про покоління винищувачів saab.
This revolutionary system is why we do not talk about fighter generations of Saab anymore.
Чому маленька північна країна створила винищувач, який може кинути виклик навіть найпотужнішим авіаційним державам світу? Чи може літак стати настільки універсальним, щоб виконувати роль і мисливця, і захисника, і навіть шпигуна? І найцікавіше, що такого є у J A S тридцять дев'ять Gripen E, що змушує великі держави озиратися на нього з неприхованим інтересом? Чому цей літак став предметом обговорення у військових колах США? Ти дійсно хочеш розібратися, як остання модернізація цього літака змінює правила гри у військовій авіації? Або, можливо, ти думаєш, що Америка вже має все найкраще? Якщо ти цікавишся військовими новинками, політикою чи просто шукаєш нові ідеї для обговорення з друзями, то краще підпишись на цей канал прямо зараз, не залишайся осторонь, коли обговорюється те, що визначає майбутнє. Тисни палець вверх, і ми починаємо. Реактивний винищувач J A S тридцять дев'ять має багатий досвід. Ще у вісімдесятих роках gripen був задуманий як універсальний літак для всіх можливих бойових задач. Назва J A S розшифровується як перехоплення, атака, розвідка. Уже тоді шведи поставили перед собою амбітну мету створити літак, який зможе виконати все і робити це добре. Оновлений gripen E вийшов на арену після масштабної модернізації, завершеної у дві тисячі двадцятому році, яка зробила його більш смертоносним, технологічно досконалим і багатозадачним. Одним із найпотужніших його оновлень став радар A E S A Raven E S нуль п'ять, здатний виявляти цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Це більше, ніж у багатьох конкурентів, включаючи Єврофайтер Тайфун. Для порівняння, радари попередніх поколінь gripen могли працювати на відстані лише до ста шістдесяти кілометрів. Це як замінити старий монокуляр на потужний телескоп з нічним баченням. Уяви це, якби ти міг бачити автомобіль на шосе за межами міста, сидячи вдома на дивані.
It's every fighter pilot's dream.
Це мрія кожного пілота-винищувача.
Uh, I know that sounds very corny, but it's
Gripen E став іще більш універсальним і передовим завдяки цьому радару. Це не просто очі літака, а справжній цифровий мозок, який дозволяє пілоту бачити все навколо і навіть трохи більше. Уяви, що ти сидиш у кріслі з панорамним оглядом на триста шістдесят градусів. Саме так почувається пілот Gripen E. Що стосується вартості, він вражає своєю економічністю. Година польоту цього літака коштує близько п'яти тисяч доларів, тоді як у F тридцять п'ять цей показник сягає тридцяти шести тисяч доларів. Загальна вартість одного Gripen E становить приблизно вісімдесят п'ять мільйонів доларів, тоді як F тридцять п'ять може коштувати понад сто мільйонів. Економічність – це не лише про гроші, а й про те, як швидко країна може відновлювати свої сили під час бойових дій. А тепер про електронну боротьбу. Gripen оснащений системою E W Arexis, яка може не тільки захистити літак від радарів супротивника, але й повністю вивести їх з ладу. Це як суперсила, яка дозволяє залишатися невидимим навіть у найнебезпечніших ситуаціях. Крім того, винищувач активно готується до інтеграції гіперзвукових ракет H A C M, які здатні вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів зі швидкістю до п'ятої маха. Тільки подумай, ця зброя може зруйнувати укріплений бункер так само легко, як ти ламаєш печиво. Тепер будь-яка ціль, що здається недосяжною, раптом стає вразливою за лічені хвилини. Це вже не наукова фантастика, а реальність авіаційної бойової стратегії. Цікавою перевагою для реального використання літака є можливість злітати навіть із коротких злітно-посадкових смуг чи звичайних автомобільних доріг. Уяви, як він сідає на твою місцеву трасу. Це не просто вражає, а й додає гнучкості у бойових умовах. Інша його перевага – це модульність. Літак легко адаптується до нових задач завдяки відкритій архітектурі. Наприклад, він підтримує інтеграцію сучасного озброєння, як от ракети «Метеор» із дальністю понад сто п'ятдесят кілометрів або «Таурус K E P D триста п'ятдесят, що можуть вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Завдяки використанню легких композитних матеріалів і посиленню ключових елементів конструкції, інженери змогли зробити літак не тільки легшим, але й міцнішим. Це вирішило проблему зайвої ваги, яка була притаманна попереднім версіям, і водночас підвищило його маневреність та живучість у бою. Щоправда, спочатку це створило проблеми із балансом та керованістю, але завдяки тонкому налаштуванню електронних систем управління ці недоліки були усунені. Тепер Gripen E впевнено літає як спортивний автомобіль на високій швидкості. Його маневреність – це взагалі окрема тема. Завдяки легкості конструкції І зміненій аеродинаміці літак чудово почувається у повітрі. Він швидкий, різкий і дуже керований. Це особливо важливо у ближньому повітряному бою, де кожна секунда на вагу золота. Але справжньою зіркою модернізації є його система ситуаційної обізнаності I R S T. Ця штука може пасивно виявляти цілі, навіть ті, які мають малопомітну технологію. Це як тепловізор, тільки для цілого літака. Вона настільки точна, що може бачити ворога за десятки кілометрів, навіть якщо той намагається сховатися. Що стосується озброєння, Gripen E – це повітряний арсенал. Він може нести до шістнадцяти ракет або комбінувати різні типи озброєння. Наприклад, для наземних цілей використовуються високоточні бомби G B U сорок дев'ять Paveway два, які оснащені лазерним наведенням. Їхня точність настільки висока, що вони можуть вразити об'єкт розміром із автомобіль навіть під час сильного вітру чи дощу. Уяви, вони здатні перетворити укріплений бункер на купу уламків, і все це за один залп. Для знищення кораблів Gripen E використовує ракети A G M сто п'ятдесят вісім C L R A S M із дальністю до п'ятисот кілометрів. Ці ракети можуть самостійно аналізувати цілі та ухилятися від засобів протиповітряної оборони. Їхня руйнівна сила порівняна із маленьким землетрусом у точці удару. Така гнучкість дозволяє Gripen бути універсальною зброєю для будь-яких сценаріїв від перехоплення ворожих літаків до нанесення стратегічних ударів по наземних чи морських об'єктах. Gripen також виділяється своєю здатністю до швидкого ремонту і обслуговування. Його можуть обслуговувати лише кілька техніків, і це займає мінімум часу. Останніми роками Gripen E отримав ще одну круту особливість – використання альтернативного палива. Шведи активно тестують синтетичне паливо, що не лише економить ресурси, а й робить авіацію більш екологічною.
Normally, aircrafts are designed with air refueling uh, from day one, and to go back and add it later is quite a challenge.
Зазвичай літаки проєктуються з можливістю дозаправки в повітрі з першого дня і з можливістю повернутися і додати її пізніше. Отже, цей винищувач – це справжній витвір шведської інженерної думки. Він поєднує в собі маневреність, універсальність, економічність і готовність до майбутнього. Gripen E – це приклад того, як можна створити високотехнологічний літак, який залишається доступним і практичним. Його вибирають не тільки через ефективність, але й через те, що він розумний, а не просто потужний. А що ти думаєш про нього? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!